Рада вітати усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Вітаємо вас з Івано-Франківщини і прошу підтримати наш канал підпискою або вподобайкою. Осінь. Ну, вже пасмурно, звичайно, але ще сонечко хоче нас сьогодні потішити. І ось надвечір'я, і така непогана погода, хочу відзняти, що в мене є багаторічники. Багато дівчата просили показати багаторічники, отож продовжую тему багаторічники. Тут у мене ще не упорядкований газон. Напевно, вже нам і не вдасться, бо погода така затяжна. Не знаю, що засіяти газонну травичку. Отак вже підготували майже, але ще є робота. Так, що мені? Дуже мені подобається спірея. Ось в мене є така тут монопосадка, спірея з лавандою. Дуже вона мене тішить. Що лаванда в нас? Зупинюся на лаванді перше. Англійська вузьколиста, це не лавандін, це лаванда. Після першого навесні я її обрізаю круглесенько, формую з лаванди кулясту форму, досить таки низько, залишаю тільки 1/3. От, і вона тоді гарно наростає і квітує. Ну, звичайно, моя помилка, я не відзняла. Це, ну, є, напевно, у відео, є відео, як вона квітує, нижче, де є про троянди, саме цю клумбу, там видно, як гарно, рясно, щедро квітує ця лаванда вузьколиста. Надзвичайно хороший сорт, зимостійкий, ділиться на відміну від лавандіна. Лавандін не ділиться добре, а ця лаванда дуже гарно поділом куща поділяється. І після першого цвітіння я обрізаю, і зараз вона вже починає випускати поодинокі. Ще буде вона цвісти трошечки. Так, біля лаванди в нас спірея. Саме в мене є, напевно, 6 чи 8 видів спірей. Це мені найкраще подобається. Це спірея японська Magic Carpet. Чим вона мені так подобається? Вона має дуже оригінальне забарвлення. Ось кущики, вони підстрижені. Так дивиться ця монопосадка, аж туди там півкругом. Вона має дуже оригінальне забарвлення листя і яскраве цвітіння. Навесні це просто так, як освіжаюча якась таблеточка, така точно, ніби м'ятна таблетка, пігулка, вірніше. Оця спірейка, вона яскраво, так, таке листя, наскільки має яскраве забарвлення, освіжає цілу клумбу. Ось, і міняється на протязі року, буквально змінює забарвлення своїх листочків. Ми так поступово. Спочатку зміна листя від яскраво-червоного, як молоденькі листочки, має настільки багряні, такі червоно-червоні яскраві листочки, молоді. І пізніше йде помаранчеві, жовті, квіти в них такі рожеві, з таким малиновим відтінком. Такі зібрані, і вони зібрані в такі суцвіття.
Вона, що це спірея? Хочу сказати, дуже медоносна. Як вже вона квітує, тут бджілки просто гудять. І наростає досить так швидко, вона наростає. І цього року я була змушена прибрати усі квіти, суцвіття, того, що вона так розрослася. Почала вона тут брати першість свою, заглушувала мені лаванду і також трояндочки. Вони мусили так по стійці струнко стояти, так витягнулися вверх, і вона піднялася, ну дуже-дуже. Ну то нічого, я вже її на протязі року два рази так кардинально стригла, але це їй не шкодить. Ось вона знову, бачите, як зблизька, наскільки декоративно, до котрої не підійдеш, дуже декоративно дивиться. Квітує також дуже гарно і медоносний такий запах квітів. Надзвичайно хороша ця сорт цієї спіреї. Невимоглива до ґрунтів, любить сонечко. Рекомендую. Можна її також ділити. Я купила була, напевно, три кущики спочатку. І оце весь бордюр у мене, вона поділена. Вже скільки тут є кущів, і подарила. Недавно у мене молоді усі квітники, усі клумби. Правда, зараз підійду там далі інша. Мені хотіла докупити, але попалась інша. Не ця, був пересорт. Ось так, рекомендую. Спірея японська, Magic Carpet. Йдемо далі. Так, тут у мене є також така монопосадочка. Туя глобоса і спірея Little Princess, маленька принцеса. Ось така вона. Це є карликовий сорт. Також це куляста форма спіреї. Квітує вона ніжно-ніжно-рожевими такими. Ось в мене ще є, це повторно, вона також вже стрижена. Ось такі квіточки показую. Квітує вона таким ніжно-рожевим забарвленням, також має такі суцвіттячка гарні дуже. Під час цвітіння листя набуває смарагдового кольору, такого відтіночку. Восени вона вже пізніше стає оранжева, така червона. Ґрунт полюбляє собі такий звичайний. Але при посадці бажано дати трошечки, в залежності які ґрунти, даємо трошечки пісок, плюс торф, щоб вона себе комфортно почувала. І також ділила, мала три кущики і поділила, ось вже, напевно, є 12. Розростається вона малюсенька така. Також міняє своє забарвлення листочків. Використовується дуже де? В міксбордерах, в огорожі можна її стригти, таку тримати низенькі такі бордюрчики. Цвіте серпень, червень, але ми бачимо, що от я її обрізала, вона ще цвіте зараз також. Має ось які ще відцвітає. Це вже відцвіла, вже такі, бачимо, ці суцвіття такі відквітлі. Висота в неї 60 см, в ширину може так і до метра вона бути. Полюбляє сонечко, сонцелюбива.
Ось така ще один вид в мене такої спірейки. Тільки я тут також ще покажу тую, яка в монопосадці через раз є з спіреєю Little Princess. Це туя глобоса. Це карликовий сорт туї західної. Має кулясту форму, таку крони своєї, що може досягати до метра висоту і 1,50 м у ширину. Дуже цей сорт повільно зростаючий. Отак, зараз далі подивимося. Ось так аж до повністю іде, бачите, така монопосадочка. Ну, посадила завчасно, невпорядкований газон, але це дешевше виходить. Чоловік був проти, звичайно, але думаю, ні. Все-таки оплатила дуже дешево, посадили малюсінькі, вже 3 роки росте з маленьких, вже таки досить підросла вона. Я її стрижу дуже, щоб щільна була, не розвалювалася. Пізніше зимовий період, підуть сніги і дощі, то вона хочеться стригти. Вже 2 рази, і бачу, вже набагато щільніші. Вони були прям такі розвалюшки такі собі. Вона починала рости малюсінькі, купили, ну нічого, підсаджували нерівномірні, бо спочатку купили 5, пізніше більше. Так що отака туя глобоса. Вона взимку, влітку вона така темно-зелена, навесні в неї така хвоя гарна, ніжна, світла, салатова, пізніше зелена влітку, а взимку набуває такого коричневого собі відтінку, зовсім інакше. Морозостійка, дуже віддає перевагу сонечку, може витримувати півтінь. Дуже гарно стрижеться, переносить стрижку просто бомбезно. Я її так прям вистригаю, така рівнюсінька-рівнюсінька, ну вже пізніше наростає. 5-8 см може давати вона приріст у рік. Ось перейдемося, вона в мене ще поки що всі нерівні, бо ми підсаджували, але дуже декоративно дивиться. Поки що спірею підсадила, щоб не було таких вільних місць, але далі думаю, що вона зімкнеться. У мене вже така була ідея посадити на штампі гортензії, ну не знаю поки що поміж нею, нехай буде спірейка. Якщо треба буде, я собі спірею маю бордюр, де посадити, вона мені тут не зашкодить. І так, що ми маємо тут? Спірея Little Princess, красунька така, і туя глобоса. Так, що хочу показати новинки свої. Дуже мені сподобалося, була за кордоном, побачила, думаю, що ж це такі вічно-зелені, гарні там декоративні кущі. Ну, винайшла я тут в нас в Україні. Це фотінії. І купила 3 собі різних. Ось перед вами, бачите? А то в мене ще тут всього, бо то як же ж тільки бачу вільне місце, щоб не полоти багато бур'янчиків, бо то завжди ходиш, то тільки заглядуєш. То я ще так її пообсаджувала. Ну, пізніше вона як вже займе простір, вона буде дуже гарно виглядати. Ще не стрижена, перший рік осінню посаджена, була малюсінька закритою кореневою системою собі привезла, але підросла вона вже в цей рік. Це фотінія Кароліна.
Ось, бачите, таке декоративне листечко. Це компактна. Ну, в нас вона рахується, вона вічно зелена. Я так спостерігала, що таки була вона вічно зелена, не була опадна, але пізніше навесні понаростали нові листочки. Така ось елегантна. Я хочу сказати, що це буде ефект вау, якщо вона в нас буде витримувати наші зими. Кущ, бачите, вертикально такий стоячий, привабливий, такі гарні відтінки має, темне, насичене отакі пагони має і такі має листочки декоративні. Ось. Пізніше листя таке, бачите, тут темно вже зелене. Навесні воно зовсім інакше було, бордове, прям таке бордове забарвлення. За допомогою обрізки також можна надавати їй різну форму, просто вона дуже молодесенька. Бачила, як з неї формують живоплоти. Кулястої форми, кубики, ну, різне, що хочеш. Надзвичайно декоративна, красива, гарно піддається обрізці. Форми, я вже сказала, які хочете, можете і огорожу, і що хочете. Цей кущ десь має метр 50 на метр 50, але я його не буду так, і лишень би він в мене гарно прижився. Не буду, буду з нього щось робити, нижче тримати, бо він в мене так би тут хотів збоку на передній план. Ну, хоче дреновані, свіжі, такі гарні ґрунти. Ось, дивіться, яка тут гарнесенька ось. Такі листочки, таке враження, що квітки. Ага, вони квітують навесні дрібними такими біленькими квіточками. Зараз ми маємо вже осінь. Надзвичайно декоративно дивиться. Друга є в мене Літер Робін, ну, дуже Ред Робін, така вже прям яскрава вирве око. Ідемо далі. Фотінія. Ну, можете переглянути собі різні види фотінії. Яка сподобається, бачу, що в нас може бути. Це, рахуйте, захід України, а дівчатка там південніше. Це надзвичайно, того, що я бачила в теплих країнах, надзвичайно декоративно, красиво дивиться, виглядає, вірніше. Ось мій любимчик, Барбарис. Барбарис Red Carpet. Коли купляла його, так, 3 роки тому. 3 роки тому посадила, бо в нас тут було раніше господарське приміщення, я вже один раз сказала, тут треба було щось придумати, бо там монолітна бетонна плита, то ми от такі робили, висверлювали, щоб посадити лунки, обробляли і заповнювали, возили звідти там такий камінь, просто все, будівельні матеріали, і навозили привізного ґрунту на кожного, там, де гортензія, де туя смарагд, туя компакта. І так же само тут, де є лівці. Це у нас все привізна земля. Звичайно, багато роботи, але хочеться. І придумали так, щоб закрити Такі камінці, і я хотіла так передній план, щоб менше було видно, декоративніше, і так придумала такі розлогісті. І тут є ялівець, пізніше зупинюся на ньому, і тут посаджений барбарис Red Carpet. Оскільки купила дуже малюсенький саджанець, то моя дочка казала: мама, ну що ж ви купили? Це буде 10 років вам отой барбарис рости, щоб він затягнувся. Ну ні, не 10. Я оце вже його підстригала минулого року, і цього року треба буде до ладу. Зараз вже не буде такої високих температур, буде піддаватися він стрижці. Він, бачите, такий подушковидний, розлогу має, ну, дуже гарнезну крону з великими такими річними приростами. Листя ось яке декоративне, міняється в залежності, листячко міняється в залежності від погоди. Влітку яскраво червоне. Оскільки найбільше сонечка, воно якщо світлолюбивий. І тоді він яскравіший від сонечка. Любить сонечко, яскраво червоний, восени вже таким стає багряним, бачимо. Квіти численні такі червонуваті має ззовні, а всередині такі жовті. Плоди також має рясні, довгасті, коралово-червоні. Ну, такий красунчик. Добре піддається, я ж скажу, стрижці. До ґрунту абсолютно невимогливий. Були посушливі у нас літо, але нічого. У мене є голд, оці золотисті, то він може обгоряти. Отой сорт такий жовтий є, пізніше покажу. І не сподобався, чесно кажучи, напевно, буду я його забирати, бо він дуже капризуля. І хочеться дуже, щоб, не знаю, у нас на сонці вони підгоряють трошечки, немає такого гарного вигляду. А цей Red Carpet шикарний, ось такий розлогий, рекомендую. Дуже гарний сорт барбарису. Може собі хтось сподобає і, будь ласка. Тільки показала вже Фотінію Кароліну і ще покажу також. Першорічка у мене осінню також посаджена Фотінія Little Red Robin. Бачимо, дуже насичена, ну, вона така малюсінька була посаджена осінню. Я думала, що вона не переживе до весни. Але була дуже слабенька весною. Нічого, підтягнулася, хоча тут такі є, не давала їй з боку спірея оця, я її зараз зрізала звідси, але нічого, молодець, виборола собі місце під сонечком. Це Фотінія Little Red Robin, повторююся, карликовий сорт. Бачимо, має з яскраво червоними молодесенькими листочками, таке враження, ніби квіточки. Листячка такі має яйцеподібні, зелені, міняються в залежності, як молоді і як пізніше вони є. Такі пізніше мідно-зелені. От навесні розпускаються такі також суцвіття. У мене ще не квітувала вона, не буду обманювати, але знаю, що мають бути суцвіття на ній білесенькі такі.
Якщо дуже тепле літо, може зав'язуватися і плоди. На червоні не було ще в мене ні суцвіть, ні плодів. Ну, так, дивилася, читала, що можуть зав'язуватися. Також віддається різноманітній стрижці. Чудово піддається. Також можна формувати з неї любий кущик, любої форми. Ну, мені в такі огорожі дуже подобаються. Куби такі шикарні, чи куляста форма. Може, хтось любить природний стиль, то і не обов'язково обстригати, ну, кому якщо подобається. Бачимо, коли молоде листя втрачає своє забарвлення, тоді їх обрізають знову. І вона знову тоді квітує такими яскравими. І так можна, ну, за сезон 3 рази її обрізати, і вона тоді буде отак виглядати з яскраво таким приростом, з червоненьким таким. Також любить сонечко, може бути вона у мене тут не на такому сонечку, сонце півтінь, отак десь приблизно. І 60 сантиметрів це вона маленька, літл, і на метр може ширину бути. Ну, але все залежить від обрізки і кому як підходить. Тут поряд у мене спірея кріспа, я її підрізала, того, що я її готую заміняю, бо хочу тут, у мене хайді клум, і я її хочу тут таку гарно підібрала, також низьку, бідненька, вже стільки квітувала. Я її хочу тут поряд посадити. Також таку низьку, першого плану низькорослу жовтесеньку в пару трояндочку. Я буду забирати звідси цю спірею, вона трошечки тут за великих габітусів, має дуже такі великі габарити, і її розділю, маю на неї інше місце. Це спірея японська кріспа. Бачите, також відмінна бордюрна рослинка така. Рахується низькорослий сорт, але вона таки досить, у мене щось досить буйно вона тут підростає. Також в неї така куляста, густа крона, форма. Декоративний кущ не тільки завдяки своєму, дуже, бачите, квітує, оригінально яскраво, вже немає, бо обрізана, ну квітувала дуже довго. Два рази я її обрізала, два рази вона квітувала. Бачите, таке малинове, насичене, це ще оце лишилося. Можна, от листочки також декоративні. І вона має декоративність, має дуже гарні листочки. От такі вона зубчасті, вигнуті, надзвичайно багато відтінків мають. Так що вона і листочки має декоративні, і квіточки в суцвіттях зібраних. Такі зубчасті має листочки. Вона 65 сантиметрів, ну, пів метра такий може бути в ширину кущик.
Спірея японська, кріспа. Будь ласка, кому сподобалося. Ну, звичайно, вона не має зараз такого вигляду, бо вона підготовлена під пересадку. І ще хочу показати гейхери, дівчата. Надзвичайно декоративні, дуже я їх люблю. Понасаджувала на усіх клумбах. Тут експериментувала в основному трояндарію і одне, і друге, і третє. Нарешті зупинилася я на гейхерах. Підсаджую я тут, буду показувати, я отакі пластикові корзини спеціальні саджу тюльпани з мускаріями в переміжку, так дуже декоративно дивляться, то я пізніше друга лінія іде, ну, я завжди їх викопую. Ось, і вони мені тут підходять, того що як зима нормальна, в мене гейхери тримаються декоративно і взимку. А якщо, то вони дуже швиденько навесні відходять. Не буду зупинятися конкретно на сортах. Зробила просто таке різнобар'я веселки. Ну, не веселки, бо немає веселка, звичайно. Це я так вже, ну, як сказала, так сказала. Вибачаюся, це не є кольори веселки, але різнобарв'я кольорів, скажімо такі. Не буду зупинятися на кольорах, хоча маю, якогось зацікавить, скажу. Ось, ідемо. І темні, і багряні, і жовті, і капучино, і чері. Ось. Вже не мають. Я суцвіття, а ще має цей шоколадний. Ще має суцвіттячко, то ми квіти, я їх забрала. Ось моя ще Вероніка там, звідки вона взялася? Ага, я там малюсіньку ще посадила. Так що гейхери, кому подобаються, дуже рекомендую. Стійкі. І ще хочу зауважити, що гейхери бувають, які люблять сонечко, а які абсолютно не, ну, не дуже, скажімо, люблять, але сонце можуть витримати сонечко. А є такі, що не тримають сонечко, тільки ті невитривалі. Так що до сортів гейхер і гейхерерів треба підходити дуже виважено і обережно. Треба читати, котрі можуть на сонечку рости, а котрі не можуть. Ось так виглядає ця моя доріжка з гейхерами. Так, буду закінчувати. Усім зичу мирного неба, нашим захисникам шана і подяка, низький уклін. Па-па!